У парку Ювілейний завжди доволі людно, а в ці дні особливо. Днями тут розквітла алея сакур. Криворіжці діляться. Це місце додає відчуття весни в похмуру погоду, а ніжно-рожеві квіти дарують радість в такі непрості часи.
Сьогодні вперше за довгий час приїздили з родиною в парк Ювілейний, і от саме нас захопила алея сакур, яка дарує якусь ніжність, відчуття тепла. От, але з одного боку, там я вже це дерево обходила з різних боків, намагалася сфотографувати. Але, на жаль, сонечка сьогодні немає, і от оцей рожевий відтінок, оцей колір не передається повноцінно, але коли маленький легенький вітерець гойдається, і от видно ці пелюстки, ну от це неповторне відчуття. І дійсно про все забувається.
В нас обідня перерва, і ми вирішили провести її на природі трошки, подихати свіжим повітрям і подивитися на це гарне цвітіння дерев. Дуже гарні, гарний колір, вони дарують гарний настрій. Дуже приємно на них дивитися та проводити час, коли так багато дерев.
Очень красивое дерево. Но в Японии везде оно садится, а у нас мало ее, надо больше садить.
Пан Валентин переїхав до Кривого Рогу з Маріуполя. Сьогодні теж прийшов до парку.
А красота она дает и прилив к здоровью, идешь и наслаждаешься. Ну, чтоб Кривой Рог расцветал, побольше таких аллей, и чтоб парк был похож на парк. Потому что была раньше песня такая: в городском саду играет духовой оркестр. На скамейке, где сидишь ты, нет свободных мест. Вот это настоящий городской сад.
Дуже хочеться вже миру, але щоб наші люди серед цих негативних подій мали змогу дивитися на дрібниці та все ж таки помічати це, як змінюється природа, і жити на максимум, наскільки це можливо.
Дар'я Юзькова, Микита Шевченко. Цей день.